Усім привіт, друзі! Так, розповім, що до мене приїхало. Приїхала посилочка, не повірите звідки, аж з Англії. Представляєте, який рівень? Зараз розпаковую вам і розповім. Так, ось, що ж до нас приїхало з Англії? Яка історія? Є у мене підписник з Ютуба. За місяць написав, що Бодь, потрібна ваша допомога відремонтувати ГБЦ. Кажу, без проблем, присилайте, все зробимо. Це у нас двигун Perkins 4.99 1.6, дизель простий. Цей двигун використовувався у лондонських таксі і ще на якихось там лодках ставили цей двигун. Він уже знятий з виробництва, старий двигун 1956 ще року, щоб ви розуміли. От, значить, прислали цю ГБЦ в місто Чернівці маршруткою, якимись там родичами чи кому, і прислали новою поштою її нам. Також я сразу попередив клієнта, що присилайте всі запчастини, щоб були. Ось це він прислав старі клапана, бачимо, що їм уже все, да, які глибокі язви. Він купив новесенькі, ось. І пружинки там новенькі купив, тут старі пружинки. В общем, людина підготовилась. Що нам по ній попередньо потрібно зробити? Так виглядає наша ГБЦ. Проблема яка? Проблема просадка сідел. Сідло потрібно міняти. Ось так вона виглядає. Так вона у нас виглядає. Бачу, що впускне сідло тут уже прям, я вже вставив, ось випуск, наприклад. Боже, які вони в раковинах, звісно. Ну, воно вже своє відпрацювало. Відпрацювало. Ось впуск, наприклад, ставимо. Ну. Люфт є, звісно. Могло їздити, звісно, але направляючі буде міняти, бо приїхали нові. Бачимо, що просадка. Зараз покажу. Просадка по сідлу йде досить непогано, бачите? Так він і казав, що сідло просажені. Бачу, що хтось їх пробував протирати, тут ось рисочки є. Чи прирізати ось. В общем, сідло у нас під заміну. Також тут форкамери, можливо, наша фреза може і не взяти площину. Ну, будемо бачити, якщо що, завеземо на шліфовку. Такий фронт роботи, друзі, з Англії. Погнали працювати. Ще також просив клієнт зробити максимально швидко, буквально за пару днів, щоб встигнути відправити її обратно. Ще у нас проблема знайти параметри до цієї ГБЦ. Дуже стара ГБЦ. Все, погнали.
Так, Perkins наші сідла запресовані нові. Прикол був в тому, що старі сідла, це литьо самої головки, прийшлось вирізати і витачувати вже сідло, а не випресовувати. Фрезернули 0,20, будемо прирізати. Поки що маємо такий вид.
Плюс-минус пойдет.
Починаємо обробку сідел.
Там без привода то есть. У нас кросс. Ну, вот и у нас кросс там
Глаза. Просто.
Да, животное. Животное.
Коли все ідеально. Та ти що? Так, ну ось і все, друзі. Perkins наш готовий. Такий має фінальний результат. Капіталочка. Дякую власнику, що завчасно спакував всі запчастини. Це дуже пришвидшило нам ремонт. Виконали ми його за 1,5 дні. Проблема у нас була з сідлами, потрібно було їх вирізати, тому що вони литі в місті з ГБЦ, з тілом ГБЦ. Вирізали, проміряли, виточили сідла, перепресували направляючі втулки, запресували сідла, прирізали сідло, фрезернули площину, зібрали і готовимо на відправочку. Такий має фінальний результат вона. Будемо пакувати і відправляти назад в Англію. Дуже приємно, що нас дивляться не тільки на території України, а й за кордоном. Це дуже класно. Старі запчастини також відправляємо. Бачимо, що старі клапана вже не підлягають ні реставрації, ні шліфовки, нічому. Дуже класно, що власник купив всі нові запчастини. Бачимо пружинки, тарілочки, все-все-все, все на місці. Ось так, друзі. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ. Неважливо звідки, які, все можемо зробити. Головне, щоб вони підлягали ремонту. І все вийде. Всім добра!